Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зробимо огляд нашого майданчику на початок березня місяця. Зорієнтуємо по цінах. Ціни з доставкою, самовивіз двісті доларів. От, і, звичайно, на певні моделі буде додаткова знижка. Це для урахування там дрібних зауважень по шинах, в основному передніх. Почнемо з Куботи. Дуже хороший стан, відмінний стан і по шинах, і по е, лакофарбовому покриттю. дев'ятнадцять кінських сил, три циліндри, блокування, рівень горизонту, все є. Вартість п'ять тисяч дев'ятсот. Наступний Mitsubishi вісімнадцять нуль один, огляд був на цей трактор, пам'ятаєте, чотири циліндри, вісімнадцять кінських сил, грунтофреза, практично нова Ніпло. Вартість п'ять тисяч шістсот. Kubota Asti А тринадцять вартістю п'ять тисяч. В чудовому стані Yanmar, теж огляд вже був, вартість п'ять тисяч сімсот з грунтофрезою. Пам'ятаєте, це трактор шістнадцять з половиною кінських сил. Підходимо до наступного Yanmar в чудовому стані еф шістнадцять, шістнадцять кінських сил. Завітавши до нас на майданчик село Угринів, що на в'їзді в Івано-Франківськ, зможете переконатися, наскільки відмінний стан не тільки цього, а й решта тракторів. Зокрема, і iseki sial п'ять або T F п'ять F на п'ятнадцять кінських сил, теж чудовий стан. Вартість п'ять тисяч сімсот і вартість п'ять тисяч двісті. Бюджетні варіанти, які теж були окремо на огляді. Yanmar на п'ятнадцять кінських сил чотири тисячі сімсот або чотири з половиною, як було і озвучено в відео. І чотири тисячі двісті і чотири самовивіз Kubota B сімнадцять нуль два. В огляді все було про них сказано. Отакі два трактори. Теж до нас на Т О привозять трактори, такі Хіномото, або воно ж Kubota А дев'ятнадцять, або сто дев'яносто п'ять в нас на Т О проводимо. І цікавий, нарешті, доукомплектували Mitsubishi ем те сто шістдесят один. Зараз на диску глянемо, який рік.
Хороший стан, механічна частина справна, грунтофреза теж в чудовому стані. Подивимося ширину, метр тридцять один. Ширина грунтофрези, ножі хороші. В двох словах особливість про цей трактор, оскільки ще оглядів не було. Тут є реверс для трактора на шістнадцять кінських сил. Це є е, не часто таке зустрінете. І, відповідно, понижені і високі передачі на одному важелі з реверсом. І три передачі. Блокування, звичайно, підключення переднього моста. Це все є в цьому тракторі на шістнадцять кінських сил. Вартість трактора п'ять сімсот. З грунтофрезою, і на грунтофрезі є ще швидкозйом. Отакий залишок тракторів у нас на майданчику на цей момент. Є з чого вибрати трактори до двадцяти кінських сил різних виробників і різних комплектацій. І знову ж таки, вартістю від чотирьох до п'яти дев'ятсот. Завітавши на наш майданчик, зможете провести тест-драйв, огляд. Будемо завжди раді вас бачити, проконсультуємо. Телефон контактний буде в описі до відео. В будь-який момент, бажано робочий час, зателефонувавши, зможете отримати вичерпну інформацію про наявність тракторів, технічні дані, додатково коротенькі або й не короткі відеоогляди на трактор, який вас зацікавив. І вже приїхавши до нас, якщо є така можливість, протестувати трактор, який вам буде найбільш підходити по технічних параметрах. Коментуйте, телефонуйте, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтеся на наш канал. Буде цікаво в квітні. Чекаємо надходження нового контейнеру. Як завжди, обов'язково знімемо розпаковку контейнеру, відео, що ми отримали, які трактори, яке напрацювання тракторів. Буде цікаво. Всім бути здоровими, перемоги нам та миру. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.